Спазми у кишківнику, як їх зняти? Всім вітання! Здуття живота та спазми – це дуже часті скарги, і ті симптоми можуть бути пов'язані з різними захворюваннями та станами, а їх виникнення часто є ознакою порушень у травному тракті. Сьогодні ми розглянемо основні причини здуття живота та спазмів, а також обговоримо, які є ефективні методи лікування. Чому виникають спазми у животі та здуття? По-перше, через непереносимість лактози, глютену або інших компонентів. Хронічне запалення кишківнику теж може викликати спазми. Переїдання, вживання великої кількості їжі за один раз може перенавантажити травну систему. Стрес. Так, емоційні переживання можуть безпосередньо впливати на роботу кишківника. До ефективних методів усунення спазмів у животі та здуття відносять, по-перше, зміни у харчуванні, а саме зменшення споживання швидких вуглеводів. Роздільне харчування, споживання білків та вуглеводів окремо може полегшити травлення. Регулярне харчування малими порціями допомагає уникнути перенавантаження травної системи, а також фізична активність, тому що регулярні фізичні вправи можуть покращити моторику кишківника та знизити симптоми. Ще з найефективніших засобів для боротьби з цими проблемами можуть бути натуральні препарати на рослинній основі. Сьогодні я хочу вас ознайомити з одним з них – Remitrana. Це унікальний натуральний комплекс, спеціально розроблений для підтримки здоров'я нашої травної системи. Завдяки поєднанню потужних рослинних екстрактів та важливих мікроелементів він допомагає нормалізувати травлення, покращує функціонування шлунку та кишківника. А завдяки вмісту екстрактів квітів ромашки він швидко знімає спазми та зменшує подразнення стінок шлунку і кишківника. Екстракт квітів календули теж знімає спазми, крім того, зменшує біль, відновлює мікрофлору кишківника і прискорює загоєння слизових оболонок шлунку і кишківника. А ще цей комплекс містить лецитин, який відновлює клітинні мембрани та забезпечує оптимальні умови для належного функціонування травної системи. Цинк та вітаміни С і Д, які теж є у складі, підтримують імунну систему, допомагають організму боротися з інфекціями та покращують загальне здоров'я. Тож обирайте для себе найкращий спосіб лікування симптомів і головне, не ігноруйте їх. І якщо ці симптоми будуть постійними, тоді варто звернутися до лікаря за консультацією.